Маркіян ЛОПАЧАК є з нами скайпом, майор З С У, секретар Львівської міської ради. Пан Маркіян, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава.
Яка ситуація зараз на фронті, на тих ділянках, де ви перебуваєте? Що зараз спостерігаєте? Наскільки ворог активний, той їхній літній наступ, про який, ну, говоримо, бачимо, відслідковуємо, як він виглядає зараз?
Ну, дивіться, насправді треба зрозуміти, що цей літній наступ, як я, на, на, наскільки там Російська Федерація його демонізовувала і наскільки всі готувалися до якихось гірших речей, насправді якихось там нічого особливого не відбулося в плані того, тобто, скажімо, Росія не здобула якихось швидких стратегічних досягнень. На, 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 на українському Донбасі далі відбувається отакий тягучий, повзучий російський наступ, тобто нон-стоп відбуваються м'ясні штурми, штурми. Дуже часто переважають наступ малими групами піхоти по там буквально двоє, троє, п'ятеро чоловік. І трошки рідше зараз відбуваються наступи і штурми з використанням великої кількості броньованої техніки. Але тим не менше сказати, що ситуація, скажімо, є легкою, не приходиться. Сили оборони нон-стоп відбивають і стримують ворога, наскільки би це складно не відбувалося, але тим не менше, станом на зараз росіянам не, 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 не вдалося говорити про якийсь успіх. І я думаю, що цей наступ і їхні очікування на тому і зупиняться на, на, на тій ситуації, яка зараз є.
Фіксуємо. Важлива відповідь, пане ЛОПАЧАК. Е, про постачання певних видів озброєння з боку Сполучених Штатів Америки, зокрема про призупинення. Е, я постійно цитую, е, ну, як на мене, знаєте, мені здається, доволі цинічну фразу з боку Держдепу, там когось з очільників, що це всього-навсього лише одна ситуація. Для них це лише одна ситуація, для нас це повномасштабна війна. Як це відбувається на фронті, на ваш погляд, особливо в контексті, ну, до вас як до артилериста запитання, там, зокрема, йшлося про обмеження постачання сто п'ятдесятиміліметрових снарядів, які використовують для артилерії. Ось ваша думка.
Ну, моя думка, що, звичайно, що будь-яка, будь-яка зупинка чи будь-яка, будь-яка затримка постачання будь-якої кількості боєприпасів, вона є, звичайно, що негативною, але говорити, ну, принаймні ті цифри, які я чув, які, про які я прочитав в медіа, що ця кількість може вплинути якось на ситуацію на фронті, звичайно, що ні. Тобто ця цифра може вплинути, скажімо, на, на, на якісь там одномоментні речі, тобто чи, чи, чи там на, на, на події в, в короткотерміновому часі. Тут більш важливіше зараз говорити, наскільки не затримка чи зрив однієї з поставок озброєння, а наскільки е, Україні потрібно розраховувати і наскільки Україні потрібно планувати свої дії е, по стримуванню е, росіян відносно таких, скажімо, перепадів настрою наших е, західних е, союзників і настрою, і можливостей, тому що ми бачимо, коли е, з одного боку одні західні країни, які мають можливості, в них все залежить від настрою, інші західні країни, які виділяють і фінансування, і мають, е, е, мають бажання допомогти, не мають фізичної можливості, не мають змоги навіть закупити ці, ці боєприпаси і озброєння. Це теж дуже важливо. Тобто тут потрібно нам проаналізовувати, вищому керівництву держави проаналізовувати ці речі і відносно цього від нас, звичайно, що будувати плани. Але стратегічним і надзвичайно важливим, власне, в цьому, цій, зокрема, ситуації, надзвичайно важливо те, що вона показує, наскільки ми повинні розраховувати самі на себе. Якби це не звучало смішно, у нас є досить багато ефективних розробок. Я вважаю, що за крайніх три роки ми дуже сильно рухнулись вперед і дуже багато, власне, зараз і речей, засобів, якими користуємося, зокрема ми, користується наша розвідка, користуються суміжні підрозділи, це є розробки українських виробників. І насправді ми повинні зараз, ну, максимально всі свої сили скерувати на те, щоб цих розробок було більше і щоб держава за допомогою нас всіх могла тиражувати і масштабувати ці, ці проекти, тому що, ну, на жаль, в цьому жорсткому світі ми повинні в першу чергу розраховувати самі на себе. Якщо буде допомога ззовні, це буде дуже добре. Але я от попередню дискусію вашу слухав, і тут треба вирости вже з тих маленьких штанців, і коли ми дійсно говоримо про те, що відбувається, там, що відбудеться в Америці, якщо от станеться отак, чи що відбудеться там, в будь-якій іншій європейській країні, якщо от станеться там щось ще інакше. В першу чергу відбудеться в них зміна електоральних поглядів. В них може змінитися їхня внутрішня конфігурація в першу чергу. Для нас воно теж буде мати відлуння, буде мати певні наслідки, але в першу чергу те, що зараз відбувається на фронті, ну, воно стосується, стосується нас самих і стосується безпосередньо допомоги. Ці всі внутрішні політичні ігрища там, демократів з республіканцями в Америці, чи там, скажімо, інших європейських країн, вони будуть мати наслідки, але вони будуть мати наслідки до України набагато пізніше, ніж для них самих. І в першу чергу, коли вони е, обговорюють Україну чи Афганістан, чи будь-які інші речі, вони виходять зі свого внутрішнього е, протистояння і зі своїх внутрішніх політичних, скажімо, аспектів. На жаль. Ми ж хочемо, щоб Україна була всіх в центрі уваги. На жаль, в світі воно не так.